80 педагогів з різних куточків України, серед яких і вчитель фізкультури Шосткинської гімназії Олег Коротченко, навчались проводити уроки фізичної культури по-сучасному та зацікавлювати дітей спортом. Навчання відбулось в рамках проєкту «Грай за рівність».
Мені завжди було цікаво якісь такі цікаві проекти, щоб не було монотонне навчання, десь якось залучення дітей до активностей, їм також цікаво щось нове дізнатися. У нас не було ніколи такої можливості спілкуватися з колегами з різних регіонів нашої країни. Кожного колеги щось була якась родзинка. Тому він з радістю ділився з нами. Ну і ми також ділилися з ними тим, що знаємо. Протягом 4 днів кожного дня у нас були різні ментори. І вони ділилися з нами не тільки своїми напрацюваннями, та ще й досвідом.
Навчання організоване благодійною організацією «Кличко Фондейшн» за підтримки Міністерства освіти та науки України та Фонду Німецького футбольного союзу. Програма «Грай за рівність» покликана сприяти боротьбі з гендерною нерівністю серед молодих українців та українок.
Здавна склалися гендерні стереотипи про те, що, наприклад, дівчата не грають в футбол, але це зовсім не так. Так само, як хлопці не стрибають на скакалці. Ну і наше завдання переконати їх в протилежному, що стрибати на скакалці можуть як хлопці, так і дівчата. Грати в футбол – це для дівчинки нормально, тому що зараз є футбольні команди жіночі.
Підтримала ініціативу вчителя директорка гімназії Юлія Мороз, адже крім нового досвіду вчителя, заклад може отримати й призи за проведення спортивних челенджів.
Людина розуміє суть спорту, втілює в освітній процес, розбудовує нову українську школу своїми методами, своїми баченнями. Він реально перспективний вчитель, лідер, який веде за собою і з яким всі співпрацюють. Тому я так хочу, щоб він переміг, і той інвентар, який буде наданий не тільки учасникам і переможцю, був у нас на території Шосткинської гімназії.
Олег, який працює вчителем фізкультури понад 4 роки, наголошує, у часи змішаного навчання заохотити молодь займатися спортом можна за допомогою власного прикладу.
Якщо ти виходиш на онлайн-урок і починаєш своїм прикладом показувати, що так, я можу це виконати, в мене щось не виходить, але я такий, як і ви, я вчуся, то вони починають доєднуватися, активно долучаються.
Олег Коротченко зауважує, надалі на гімназистів чекає участь у багатьох цікавих спортивних челенджах та фестивалях.